Марта Костюк, вона є переможницею Australian Open, U S A Open. Це надзвичайно титулована спортсменка, і ми дуже всі раді, що власне теніс починає свій шлях в львівських школах. Це важливо, бо це про можливості і це про те, щоб ми дітей будемо привчати до цього фантастичного, як тут вже казали, елітного виду спорту. Для нас це надзвичайно важливо. Біля десяти шкіл будуть в цьому проєкті, і ми будемо з її фондом розширювати цю програму все більше і більше.
Теніс дає великий діапазон, і для мене дійсно найважливіше – це дати цю можливість дітям, так? І потім це вже їх право і вибір, що вони з цим будуть робити. І я хочу побажати дітям, щоб вони цю можливість життя використали на якнайкраще для себе і знайшли себе в цьому, знайшли, знайшли якесь натхнення, якусь любов, так? І це для мене най-, найголовніше. А через школи це зробити найпростіше, я вважаю, е, найпростіше в сенсі, що можна най-, дуже велику кількість дітей в це залучити одразу ж.